Radio U A Chicago.
Друзі, ми продовжуємо етер на Radio U A Chicago. Сьогодні в нас п'ятниця, п'яте число, п'яте вересня, і саме час для нашого подкасту «Auto Guru» з Андрієм Городечним. Він сьогодні з нами. Андрій, вітаю.
Добрий день, шановна студія, добрий день, шановні слухачі та глядачі. Як ми завжди говоримо, будемо говорити про авто і щось цікаве, що поможе вам довше протримувати ваш автомобіль і менше заплатити за ремонт.
Нагадаю, що Андрій є засновник автосервісу та дилерської «Auto Park Imports». Власне, про автосервіс, так? Ми будемо сьогодні більше говорити.
Так, більше про автосервіс ми сьогодні зробимо цей, а іменно про maintenance вашого автомобіля. Ну, ми всі прекрасно розуміємо і знаємо, що потрібно міняти моторне масло. Ну, це, напевно, всі знають. А дуже багато людей проїжджають і не дотримуються іменно цих відміток, коли потрібно замінити е, е, олію. А що я рекомендую не на це досить серйозно це відноситися, тому що це дійсно грає велику роль на так, як пізніше ваш автомобіль буде служити вам і, і відповідно, вам потрібно буде менше вкладати в нього грошей, коли ви будете дотримуватися правильної заміни масла. Хочу наголосити, тепер практично всі автомобілі, вони використовують full синтетику. Що таке full синтетика і що таке, ще колись це було мінеральне, тепер переважно, якщо навіть мінеральне, це і полусинтетика. Мінеральне масло, це там були ще в старі часи, там вони там десять дабл ю сорок, там десять дабл ю шістдесят. Це переважно були мінеральні масла. Чим ближче ми рухаємося до нуля, це, допустимо, там нуль дабл ю двадцять, нуль дабл ю тридцять, ці масла вже є синтетика. Якщо нуль перша цифра, це вже є full синтетика, тому що ви це масло не можете зробити а, на мінеральній основі. Це мусить бути синтетичне масло. А, і це є краще для автомобіля. А, синтетичне масло, що, що, яка це різниця оцей нуль і там не нуль, а там, допустимо, п'ять або там десять дабл ю тридцять чи там десять дабл ю сорок. А, що це означає, що при а, холодній, чим холодніше, масло не гусне, а, а воно лишається практично рідке, і тим більше, коли ви заводите машину, і у вас все масло знаходиться в піддоні, і так як масло не згустіло, а лишилося рідке, воно скоро попадає до верхньої точки вашого а, мотора. І, відповідно, менший знос, і це явно а, краще для вашого мотора. Переважно синтетичні масла, якщо у вас є синтетичне масло залите в машині, а вам завод говорить, яке масло потрібно в цей мотор. А, така заміна масла переважно є між шість і десять тисяч миль. Це залежно скільки, як manufacturer, як завод поставив, скільки повинно бути maintenance, коли повинно, потрібно поміняти масло. Але а, чим у вас менший мотор, допустимо, у вас там три кварти, то от вам потрібно міняти там чи чотири кварти, вам потрібно міняти масло, що шість тисяч миль. Якщо у вас там, допустимо, великий мотор, у вас там влазиться десять кварт чи одинадцять кварт, тобто це практично в два рази більше, так, ви можете доїздити до десять тисяч миль. Але Якщо ви поміняєте скорше, це, повірте мені, це нічого страшного. Але якщо ви міняєте пізніше, це е, дійсно сказується на моторі. Ви думаєте, а що там, що там станеться? Нічого там не станеться. Ну, завтра вже не станеться, але з часом ці запчастини, якщо вони не змазуються правильно, вони просто зношуються, і а, цей метал, який з них, як говориться, сходить, тобто бо воно треться одне об одне не змазаним, а, він йде по цілому моторі і пошкоджує всі остальні запчастини, які знаходяться у вашому моторі. Так що дуже обов'язково міняти масло вчасно, заливати якісне масло, а на цьому не економити, тому що, ще раз повторюю, це буде а, вам віддяка пізніше в вашому автомобілю вам. Ну, про моторне масло, так ми говорили, ми вже, напевно, менше більше розібралися.
Можна, можна, можна декілька питань, будь ласка, дуже, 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 дуже цікаво.
Да.
А ти людина не перший рік в бізнесі, так? Я розумію, що ти бачив різне, і, певно, до тебе приїжджали ті люди, які масло не міняли, ну, дуже довго. І цікаво, ну, як найдовше люди не міняли масло.
В нас був клієнтка, вона американка, така, така ну, темнішого кольору, скажімо так, культурно.
Окей.
В неї був Toyota Avalon, на, в машині було тридцять дві тисячі миль, а вона приїхала, вже мотор стукав.
Вона ні разу не міняла масло?
Вона ні разу не поміняла масло. Я взагалі дивуюся, це, це Toyota Avalon, вона дійсно гарно, гарні їхні три і п'ять мотори.
О, вау.
Він, ця машина, їй пам'ятник треба ставити, вона до тридцяти двох тисяч миль доїздила, а, без єдиної заміни масла. А, коли ми їй це сказали, вона, <laughs> вона так подивилася на нас, ну, ну, в повному зрозумінні слова. Вона каже, а що дійсно його треба міняти? Каже, я, я чула, ну, там, що є такі розмови, але я думала, що то, ну, хочуть гроші заробити, зробили, типу, як піар-рекламу, міняйте масла.
Та-та-та-та-та.
Вона, типу, ну, у мене ж гарантія, я зараз поїду на гарантію, хай мені міняють мотор. А я кажу, ну, на жаль, так не станеться, тому що це ваша вина, ви не дотримувалися maintenance у, і гарантія, відповідно, буде знята. А дуже часто буває, коли ви приїжджаєте на ділерську і у вас є проблеми, допустимо, з мотором, а, ділер скаже вам, це залежить від компанії. Наприклад, я наведу приклад, що в нас був недавно Nissan, це була наша машина на продаж, в неї були проблеми з мотором, там лишній звук, ми привезли її на Nissan, Nissan нам сказав, дайте, будь ласка, нам всі receipt и від початку, від нуля, що ви робили заміну масла вчасно. Ну, відповідно, у нас тих receipt ів немає, тому що ми купили машину на продаж, і ми не знаємо попереднього власника. Ця машина була куплена з auction. Тобто вони навіть не дивилися і не слухали. Нема receipt ів, нема про що говорити. А, тому, якщо ви міняєте масло вдома самі, а, у вас можуть з певними компаніями виникнути проблеми, якщо ви хочете зробити гарантійну роботу. Тому, якщо ви, якщо ви міняєте масло, впевненіся, що ви міняєте на сертифікованому service department і, які їхні receipt и можуть підійти пізніше, якщо у вас є проблеми, щоб предоставити це для а, того чи іншого заводу, щоб вони вам по гарантії щось зробили.
Дивись, якщо я купив е, Toyota, скажімо так, в магазині Toyota, То я пога- якби маю міняти в них.
Ти можеш міняти масло, ні, ти можеш міняти масло, та, це в в Америці це називається uh, Fair Repair Act, тут закон прийнятий, що вони не мають права тебе заставляти обслуговуватися тільки в них, це закон.
Не обов'язково? Окей.
Ти, ні, ти можеш, ти можеш міняти там в Firestone масло, ти можеш міняти в нас масло, ти можеш міняти в будь-якому сертифікованому сервісі, той, хто має license на ремонт автомобілів.
Ну, в іншій, в іншій Тойоті чи ні?
Якщо ти міняєш в ньому, все, що тебе Toyota може записати, запитатися, принеси мені receipt и, що ти міняв масло вчасно. Це їхнє право. Якщо в тебе цих receipt ів немає, вони можуть сказати, що ми знімаємо гарантію через те, що ти maintenance не робив правильно. Логічно, вони би мали скрити к- к- кришку клапельну, і там зразу буде видно, там мінялося масло чи не мінялося, якщо людина в в цьому розуміється. Але в них це, знаєш, так зроблено, щоб а, ну, лишній claim відіпхати. Якщо є можливість вилізти з нього, чому би ні? І це дуже практикує Nissan, дуже, дуже практикує Toyota. Е, такі автомобілі, допустимо, як Mercedes і B M W, ні. Вони, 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 якщо ти приїхав на Мерседесі, вони не будуть там, вони провірять, чи дійсно там ти, ти, чи чистий мотор, чи видно, що uh-huh. мінялося. Тим більше в Мерседесі чи там в, в Audi ти комп'ютером повинен робити reset и після того, як ти поміняв. Вони в історії можуть бачити, що комп'ютером робили reset и. А хто має комп'ютер, щоб зробити reset, який коштує там, допустимо, тисячу доларів і більше. А, зрозуміло, що в гаражі ти то сам не робив. Тому вони більш лояльніше до цього ставляться. Але, повторюю, якщо ви власником Nissan або Toyota, то будьте готові. Якщо у вас проблеми з мотором і ви не міняли масло в них кожного разу на ділерській, вони вас попросять принести receipt и, щоб зробити щось по гарантії.
От, власне, за комп'ютер ти, ти згадав, зараз багато нових машин а, мають таку вже вбудовану функцію нагадування про те, що потрібно з- масло замінити.
Тепер практично всі, так.
Май, майже всі, так? А, а з якого це року приблизно?
Майже всі, так. А я б сказав, так десь з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого навіть самий дешевий автомобіль буде мати нагадування.
Окей, це нагадування, воно йде тільки мені, як власнику автомобіля, чи ще бачить та сама дилерська, чи йде, як той маш... автомобіль взяв?
Це, це знову ж таки залежить від автомобілю.
Від автомобіля.
Якщо ви маєте автомобіль а, з, <clears throat> наприклад, Mercedes, B M W, у них, да, у них зараз все, що в автомобілі не стається, воно, воно йде, як говориться, на cloud, і там все тримається. Це не то, що тобі хтось подзвонить і скаже: "О, ти то масло не міняєш, чи ти масло не міняєш, ми тут от за тобою слідкуємо". Ні. А, вони це тільки зайдуть туди, в цей cloud, щоб подивитися на цей maintenance, що було, тільки тоді, коли є якась проблема, їм щось потрібно зробити. Вони тоді вони зайдуть і подивляться: о, там мінялось масло, не мінялось масло, але не то, що вони там сидять кожен день пильнують а, тебе, бо ти масло не поміняв.
Окей, загорілася лампочка, так, а загорілася лампочка, і як ще довго можна поїздити так е, по- по-розумному, щоб не нашкодити?
Залежно від автомобіля, допустимо, в Хондах засвідчується там, що в тебе maintenance приблизно десь п'ятнадцять відсотків до того, як повністю потрібно поміняти до того.
А, ще до того, тобто вони, вони вже врахували?
Тобто тобі дається час, щоб ти міг заїхати на service department.
Та-та-та.
А, допустимо, в Мерседесі так же само, там, як ти їдеш, там буде писати даже там, а, якщо милі або дні, воно буде писати тобі там, в тебе лишилось двадцять два дня до maintenance у, в тебе лишилось дев'ятнадцять днів до maintenance у. Воно завжди практично нагадує. А, але коли ти приїдеш, воно вже буде писати в тебе, в тебе мінус три дня, <laughs> що ти приїхав, там мінус п'ять днів, та, що там мінус скільки то, відповідно, миль.
Навіть так пише? <laughs> Нічого собі.
А, так, ну, кажу, з моторним маслом розібралися, зараз саме цікаве, це є трансмісійне масло.
Дуже цікаво.
Отут люди точно половина, а що, потрібно його міняти?
Можна я буду тою жінкою, да? Чи його треба міняти? Чи що?
Я от, це кажу, з моторним менше більше, ну більше вже знаю. Ну, трансмісійне — це кожного разу, коли ми нагадуємо людям, чи ви міняли трансмісійне масло. Що, серйозно? Його треба?
Але його не часто треба міняти.
Незалежно від автомобіля. Найчастіше міняється в C V T трансмісії. Якщо у вас C V T трансмісія, це масло потрібно міняти що сорок п'ять тисяч миль.
Ну, я кажу, не часто, там <laughs> раз в п'ять років, десять виходить.
Не часто, але треба. Ну, залежно, хто як їздить.
Ну, та, та.
А, якщо у вас є а, простий автоматична трансмісія, звичайно, треба перепровірити з вашим manufacturer ом, але в середньому, якщо у вас full синтетика залите масло, це в середньому є шістдесят тисяч миль. А, або п'ять років. Одне або друге.
Слухай, а, а там, там інакше масло, да?
Трансмісійне, звичайно.
Тобто воно не є те саме, що ми заливаємо в мотор.
Звичайно, що ні. Це трансмісійне, це є A T F, а це є моторне. А в, повторюю, в C V T трансмісія має своє масло, трансмісійне, яке є інакше від простої коробки, яка є просто A T F. А так же само у нас є там зараз дуже багато різних коробок, такі як Dual Clutch, а, вони мають своє масло. Тобто приблизно на даний момент є десь, скажімо так, чотири-п'ять різних видок, вид автоматичних коробок. І от є різних п'ять видів типу масла. Їх не можна змішувати, їх не можна це масло в цю трансмісію. Тобто ви повинні впевнитися, що правильне масло, якщо ви плануєте самі це робити, що ви правильне масло купили. Але саме головне, що я говорю про трансмісійні заміну масла. Представте собі, в трансмісії приблизно є дев'ять кварт масла. дев'ять кварт масла – це повністю заповнена трансмісія. Коли ви, от, допустимо, хочете самі поміняти там вдома, або деякі service department и, які не мають спеціальних машин, щоб міняти трансмісійне масло, вони відкручують піддон, зливаються з піддона. В піддоні тільки тримається чотири кварти. Тобто, тобто шістдесят відсотків старого масла лишилося у вас в коробці. Чи це добре, чи це погано? Звичайно, що це краще, ніж нічого. То представте собі стаканчик з водою, і ви туди кинули багато там пилюки, і взяли сорок відсотків відлили і долили е, свіжої води, так? Чи це стало краще? Так, звичайно, у вас вода стала чуть, чуть гарніша. Але чи це повністю поміняло ваше масло? Чи ні? Звичайно, що ні. Для цього, наприклад, в нашому service department і ми маємо спеціальну машину для заміни трансмісійних масел в коробці. Дуже багато service department ів їх немає, тому що вони є дорогі. І не кожен собі це може дозволити, тим більше він думає, а на що мені платити десять тисяч доларів за цю машину, якщо я відкручу там вісім болтиків чи дев'ять злью, поміняю прокладку, прикручу це все до місця. І залью знову чотири кварти масла. Повторюю, що це Заміна, але не повністю. А, допустимо, як працює машина? А, машина заповнена дванадцятьма квартами масла. Хоча у вас в середньому в коробках це є вісім-дев'ять кварт масла. Ця машина перших десять хвилин, що вона робить, вона промиває коробку, там додається спеціальний е, cleaner, а, сідає механік всередину в машину, і він переключає передачі, щоб цей cleaner і оця вся весь процедура пройшла по кожному соленоїду, по кожному каналі всередині в трансмісії. Після цього а, машина включає заміну. І для чого вона заправлена цими дванадцятьма квартами, хоча у вас там вісім чи дев'ять, бо вона використовує тих три чи чотири кварти для того, щоб ще до кінця домити і витягнути звідти повністю а, цю всю пилюку і цей весь бруд. А, і тоді тільки вона заправляє вже цих дев'ять кварт по повністю чистого масла. А, дуже ефективна річ, я можу більше сказати, у нас було дуже багато клієнтів, які приїжджали, у них були проблеми з коробками, вона вже слизгалась, щось неправильно їхала. І вони кажуть, там ми поміняли масло, але вони зробили тим способом, що злили тих чотири кварти і злили тих чотири кварти. А, і нічого не помінялося. Ми поміняли машину, і трансмісія поїхала, тобто без ніяких проблем. Тому що повинні зрозуміти, що в трансмісії є ці соленоїди, які відкриваються і подають на кожну передачу, подають тиск. А, допустимо, в цьому соленоїді десь попав, попала грязь, і він до кінця не відкривається по банальній причині, тому що він не може відкритися. То, що ви злили і залили, ця грязь в тому соленоїді лишилася. А коли ви робите цю трансмісію під тиском, це той соленоїд відкривається, закривається, відкривається, закривається, і через нього проходить не тільки трансмісійне масло, ще й проходить спеціальний а, cleaner, який очищає цей соленоїд. Тобто він з нього, якщо він там був, ця грязь, він з нього витягнув і тоді заправиться все чисте масло. А,
Ціла наука, ціла наука, я так думаю, слухаю тебе і думаю, ну якщо б моторне масло я би ще ризикнув поміняти сам, то трансмісійне я б <laughs> не, не пробував.
ну, є дуже багато клієнтів, які пробують, вони є люди, які, яким подобається навіть таке щось зробити. Але а, на, на сьогоднішній день я повторюю, що це не є якась там трансмісійні коробки, вони є дуже комплексні, це, це не є щось таке просте. А, тому заміна іменно цією машиною а, для, для заміни саме, вона дійсно заміняє сто процентів вашої рідини, забирає всю грязь з трансмісії, рекомендую робити тільки нею. І не слухайте тих людей, які кажуть, що нею не потрібно робити, бо це наоборот щось там пошкодиться або ще щось. Ні, просто їм шкода десять тисяч доларів, щоб купити машину.
Скажи, будь ласка, Андрій, а ми говорили за моторне, що там буде нагадування в нових автомобілів, то трансмісійне так само? Чи немає?
Немає. Ні, трансмісійних немає. А в трансмісійних,
Як зна-, як знати, дивись, я, я купив автомобіль, я не знаю, коли міняли востаннє трансмісійне масло, як мені дізнатися?
ну, ти можеш, наприклад, в трансмісіях колись також в старших машинах був щуп, який ти можеш витягнути і подивитися, в якому стані масло. У новіших трансмісіях вже цього немає. Тобто тобі потрібно поїхати на сервіс, щоб вони підняли, і знизу в піддоні є там таке спеціальне цей, щоб відкрити чуть-чуть, щоб злити масло і подивитися, в якому стані. Ти тільки так можеш сказати, якщо ти не знаєш, чи його міняли чи ні. Тому що це буде видно. Масло, якщо зношується, воно стає Грязним, воно має такий специфічний запах. Тобто, якщо, ну, для себе, може, це і не буде, <laughs> прям, що ти зрозумієш, що це, але людина, яка трохи розуміється, вона зразу може побачити, що трансмісійне масло не мінялося і що потрібно е, поміняти. Але повторюю ще раз, е, дуже важливо, трансмісія сама коштує там, самі дешевші трансмісії, скажімо, це починається на даний момент там від п'яти тисяч доларів, там чотири з половиною, то така буде там C V T, та що маленька. Плюс робота, плюс програмування, плюс те ж саме масло, цей ремонт приблизно в середньому стає там в сім тисяч доларів. Якщо ми говоримо про трансмісії від таких машин, як B M W або Audi, ми говоримо про п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. А, і це все можна, можна, як то говориться, в таку халепу не попасти простою заміною масла вчасно.
Вау. Я би порівняв, напевно, мотор і трансмісію з серцем і мозком людини, та, бо то дійсно і то, і то важливе, і якщо, не дай Бог, щось там станеться, то потім це буде коштувати дуже дорого навіть а, ціни життя того чи іншого автомобіля. А, маємо ще буквально, буквально дві хвилинки. Що ще, а, що люди мають приїжджати регулярно міняти, які ще є моменти?
Ну, е, знову ж таки, ми рухаємося далі. Це є тормозна жидкість, яку також потрібно міняти.
Окей.
А тормозна жидкість, е, в, в нас є такий спеціальний е, такий комп'ютерний, можна сказати, апарат, там, де є, знаходиться тормозна жидкість, ми відкриваємо, запихаємо його, і він аналізує, скільки в тормозній жидкості вже є води. Якщо там завелика кількість води, відповідно, її потрібно поміняти. А, тобто тормозна жидкість легше провірити, а, тому що, так як я повторював, вона, це, це є хімічна складова, але в неї з часом, коли вона виробляється, вона просто стає водою.
Тормозна жидкість, тормозні колодки.
Ну, тормозні колодки, це, це, це всі розуміють, бо якщо в тебе тормозів взагалі немає, то вже треба їхати колодки міняти.
Та, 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 та не всі. Та не всі.
Та.
Потім колеса потрібно міняти, бо вони зношуються, так.
А, звичайно, колеса а, а, періодично потрібно перезаправляти кондишн. Це також приблизно в п'ять років, тому що його ефективність в самого фріону втрачається. А, так як ти сказав, колеса, ну і, звичайно, е, е, рідини, тобто ті ж самі флуїди, в, якщо у вас є S U V, то тобто в мостах і в роздатці. А, тому що якщо у вас чотири на чотири, або у вас є all-wheel drive, або там як а, Mercedes називається фор матік чи Audi Quattro, а, тоді у вас є передній міст, у вас є задній міст, і у вас, як правило, є роздатка. Деколи їх з'єднують роздатку з переднім мостом, але так чи інакше там потрібно е, замінити флуїд. Ці флуїди в роздатках і в мостах е, міняються також або шістдесят, або сто тисяч миль, залежно яке то масло. Якщо там Gear Oil, значить це сто тисяч миль. Якщо там A T F Oil, значить що шістдесят тисяч миль.
Нам з тобою постійно не вистачає часу, це означає, що дуже цікавий співрозмовник. Є багато моментів, які ми маємо з тобою обговорювати, але вже будемо це робити наступного разу. Зараз на годиннику шоста мусимо йти обов'язково на обов'язкову паузу. Нагадаю, що з нами сьогодні був Андрій Городечний, засновник автосервісу та дилерської «Auto Park Imports». А, і так само скажу вам номер телефону, якщо вам зацікавило а, масла та, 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 або будь-які інші моменти, телефонуйте вісім чотири сім три нуль один один сім нуль нуль.
Замінити масла в трансмісії.
Ще раз, це вісім чотири сім три нуль один один сім нуль нуль. Не зволікайте, зробіть це краще зараз, ніж потім купувати новий автомобіль, буде дешевше. Андрій, дякую.
Дякуємо вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.